Отже, зустрічаємо першого гостя нашої програми. Це Костянтин Миколайович Щеглов, котрий у свої вісімдесят років розпочав успішну кар'єру спортсмена-плавця. Доброго ранку, Костянтине Миколайовичу.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Костянтине Миколайовичу, зробити успішну кар'єру за короткий час просто неможливо. Або стати успішним просто. Ви, вам вісімдесят років. Частину свого життя ви присвятили тренерській роботі. Ви заслужений тренер України. Вашими стараннями дванадцять спортсменів стали майстрами спорту. Один спортсмен виграв Паралімпійські ігри. Скажіть, будь ласка, що вас змусило поміняти тренерський свисток на старти і стати учасником змагань, а не лише тренером?
От саме в такому почесному віці.
вісімдесят років – це вік.
Но прежде всего, это, конечно, возраст, потому что когда-то все равно надо заканчивать. На сегодняшний день все то, что я мог достичь, я вроде как бы достиг уже. Что-нибудь еще выше уже трудно достичь. Поэтому я задумался над тем, что пора заканчивать тренерскую работу. Но чтобы дома не сидеть, то я пере- решил переключиться и попробовать себя и вернуть те шестьдесят лет назад, когда я стартовал.
Це було десь у п'ятдесят четвертому році, якщо я не
А коли
Да, це останній старт в Одесі в мене був в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році.
пам'ятаю, згадую.
І д- мої колеги е, давно мене, е, як ка- кажуть, е, агітували на те, щоб при...
починати, так?
починати цю, а я ніяк не мог розпрощатися з тренерською роботою. І на кінець я прийняв таке рішення і поїхав спочатку в Донецьк на міжнародні змагання і виграв ці змагання з рекордом України. І я почувствував, що я щось ще можу,
Тобто є ще порох,
Відчуваєте в себе
ще є
є
силу, так, так.
якийсь порох.
ще порох порохівниця.
А після цього був чемпіонат України у Львові, теж всі е, три перших місця. І на, на кінець вирішився їхати на чемпіонат Європи в Ейндховен, Голландія.
Так, ми зараз про це трішечки пізніше. А от скажіть мені, будь ласка, як ваші родичі відреагували на те, що ви в такому поважному віці сьогодні і берете участь у змаганнях, плаваєте, їдете за кордон, взагалі по Україні? Не побоялися вас відпускати? Чи якісь є у вас, так би мовити, охоронці?
Ну, е, да. Е, Всі по-разному е, це. Вот, и нек- некоторые с сомнением, зачем это тебе нужно, восемьдесят лет смешить людей.
Ну, дійсно.
Но когда я попробовал себя и почувствовал, что это я могу, и когда я привез первые медали, то я, как говорится, убедил э, и своих близких, и в том, что это, это мое, это то, что у меня осталось еще в жизни. Потому что Как ни говорите, а когда ты приезжаешь окрыленный успехом, то оно дает тебе бодрости жизни, оно дает тебе какой-то интерес жизни, но что как уже годы, как говорится, сглаживаются, и когда появляется еще что-то такое, что дает тебе удовлетворение, ты когда начинаешь жить. И таким образом все мои близкие уже также э, заразились этим, и э, уже приходится и на соревнованиях каждый, после каждого старта звонить, сообщать результаты, и этим приносит удовлетворение не только я, а все мои близкие радуются там моим успехам.
Мабуть, і дружина дивиться на вас зараз зовсім іншими очима, правда?
Да. Зовсім інше, конечно.
А ваші внуки, діти беруть з вас приклад? Займаються спортом?
Хто?
Діти, внуки беруть приклад, займаються спортом?
Да, внуки, е, внуки то не займаються спортом, вони ще вже в мене правнуки, а внуки вже е, теж дорослі такі, що е, вже спортом не, не займаються, вже правнук в школу пішов.
А, правнуки є. Це добре. У нас для вас є невеличкий сюрприз. Один вас, ваш родич, відомий архітектор Житомира Валерій Головатенко, не тільки пишається тим, що ваш родич, він ще й ставить ваш, вас собі в приклад. Приклад тому, як потрібно любити життя. І в нас є невеличкий відеоматеріал про те, як він про вас говорить.
Давайте ми його переглянемо, що він про вас думає, будь ласка.
Давайте переглянемо.
Костянтин Миколайович є членом нашої родини, і я можу говорити про нього як і про людину, і про громадянина, і, ну, і ми поговоримо потім про спортсмена. От. Це дуже цікава людина в розмові, в, в якихось своїх філософських думках. І спів, співрозмовник він дуже цікавий. І я згадую, як ми колись працювали у нас на дачі, ми працювали з ним вдвох, а молоді хлопці наші менші працювали, ну, своєю бригадою. То я, я за ним не встигав, і вони вдвох за ним не встигали. От. Він дуже працьовитий і дуже, дуже такий, як скажуть, потужний. От. А друге, мені що приємно сказати про, про нього, що він все-таки мешканець нашого міста, і він прославляє наше місто і нашу державу на дуже високому і міжнародному, і українському рівні, і ті його досягнення в спорті, ну, вони просто захоплюють і являються для нас прикладом, для всіх. От. І в свої вісімдесят років він довів, що те, чому він вчив е, е, своїх учнів, менших, старших, на протязі всього свого життя він довів, що він свою справу дійсно знає, вміє і може, і може довести і ще раз, і ще раз е, свій фах і свій талант.
М. А стосовно, е, стосовно е, спорту, ну, чесно кажучи, мені просто дивно, що в такому віці людина е, покинула, е, с- с- скажімо, ці наші фобії, негативи, якими ми сьогодні страждаємо. Він просто з- займається е, улюбленою справою. І як він сам сказав, каже, я думав, що рай наступає після смерті, а від, відвідавши Голландію, каже, а я при житті попав в рай. От. Ну, це теж для нас, для, для молодших поколінь, говорить про те, що треба з- дійсно, мабуть, прагнути туди, в той Євросоюз, щоб так попасти в рай, от, і на такому рівні жити. І, і дуже приємно, що наші люди, не маючи можливостей таких великих так тренуватися, так готуватися, все одно показують дуже високі результати, найвищі результати в, в світі, в Європі. Так що це просто, ну, це просто чудо. Я вважаю, що це спортивний подвиг.
Спортивне диво, як сказав Валерій Головатенко. Він говорив про Голландію. Ви, я знаю, нещодавно повернулись з Голландії. Що то було за змагання? Яка там була конкуренція? І які результати?
І чому саме це місто, точніше і місто, і цю країну ви назвали раєм? Чому це для вас рай?
Ну, прежде всего потому, что э, там собралось большое количество участников в возрасте от двадцати пяти до восьмидесяти пяти лет. Это пять тысяч участников соревнований по тринадцати возрастным группам. Это громаднейшие соревнования. Проводились они в двух плавательных бассейнах пятидесятиметровом. Один бассейн был для подготовки и разминки, а второй для соревнований. И эта большущая масса была очень хорошо организована, четкое проведение соревнований и здоровая конкуренция. И я себя, особенно на старте, как, ну, конечно, волновался, конечно, был, как называемый у нас в спорте мандраж, вот коленки дрожали. Но когда на старт стал, так сказать, я как-то почувствовал уверенность, почувствовал, что рядом такие же, как я.
Відчули свою стихію.
Вот. Но на первый раз мне удалось войти в пятерку сильнейших пловцов э, моего возраста. И так как у нас на чемпионате Европы награждаются и призеры считаются с первого по восьмое место, то пятое место это на двух дистанциях, на сто и на двести метров брасом.
Було ваше.
И там, и там было э, два пятых места, и это два рекорда Украины.
Костянтин Миколайович, от кажуть, що людина відчуває себе, себе на стільки років, от скільки... Ні, не так я сказала. Людині стільки років, наскільки вона себе відчуває, точніше.
Наскільки вона себе відчуває?
Ну, наверное, наверное, она так и есть.
От наскільки ви себе відчуваєте?
Понимаете, когда, когда э, становишься э, на старт, проплываешь и смотришь на табло, и те секунды, которые ты показал, так кажется, что это очень слабые результаты, все. Но когда ты э, задаешь себе вопрос, а сколько ж тебе лет? Тебе восемьдесят, люди в это время и в бассейне <laughs> не доходят до бассейна, а ты выехал на такой уровень, то это тебя окрыляет.
<laughs> Згадуєш тільки тоді, да? Так, так.
И поэтому вот сейчас я себе поставил задачу, чтобы... Вот недавно приехал с Киева с международных соревнований, где тоже три первых места было. Вот сейчас готовимся в Краков на чемпионат, открытый чемпионат Европы.
Потім буде, я знаю, Франція, так, Канада.
Дальше Франция будет чемпионат Европы, а на следующий год это чемпионат мира в Канаде, куда я, в общем-то, думаю выехать для участия.
Потрапити. Тоді отаке запитання, я перепрошую, Дмитре. Ваші коронні дистанції, скільки це метрів? Коронні дистанції ваші, скільки метрів ви берете?
А у мене, а у мене три дистанції коронних: це п'ятдесят метрів вільний
Який стиль?
Так.
стиль, сто метрів вільний стиль і двісті метрів вільний стиль.
А рекорди? Рекорди України. Ви казали про рекорд України.
А рекорди України на сто і на двісті метрів мої.
Назвіть, і скільки це секунд?
На секунд, ну, двести метров это четыре двадцать восемь там секунды, да.
чотири хвилини двадцять вісім секунд.
А на сто метров две двенадцать и тоже там с десятым.
Ви знаєте, я не великий експерт у цьому, але навряд чи я зможу так швидко пропливти.
Він тільки щойно почав робити
Ну,
Зарядку і спізнився.
ранкову гімнастику. Так, так, так.
брасом навряд ли.
Так, в мене є, в мене є, я перепрошую, таке запитання.
Костянтин, так, так, так.
Ви їздите на змагання за кордон. Чи є у вас е, контакти із е, спортсменами вашої вікової групи? Як, як ті люди дійшли до того, щоб поміняти, знову ж таки, тренерський свисток на е, старти?
Но если говорить откровенно, то э, у меня больше сейчас контра- э, контактов со спортсменами Украины. Потому что уже я участвовал на Украине, в нашей, да, вот, особенно во Львове, когда там во Львове именно меня там исполнилось восемь лет, там восемьдесят лет, и, значит, там было очень такое хорошее чествование, так сказать, и сейчас уже появилось у меня на Украине много друзей.
Вашої вікової категорії.
А э, международные фактически это первые соревнования в Эйндховене, а следующие уже, так сказать, когда поедем уже в Польшу, там и если в другие страны, я думаю, тогда новые будут у меня друзья.
Добре, а от в нашому місті є такі завзяті спортсмени, як ви?
За вісімдесят.
В нашем, в нашем городе очень хорошо сейчас развито э, э, ветеранское э, э, движение. У нас есть э, клуб «Аква», э, мастер, э, мастерс. Это он уже существует с девяносто второго года, но э, сейчас особенно он, э, как говорится, приобрел такое широкое распространение, и наши спортсмены уже участвовали в Бразилии, Японии, э, потом в Италии, Испании. То есть э, очень себя хорошо зарекомендовали. И на Украине, вот мы выступали в июне месяце, команда э, нашей области заняла первое место, набрав количество очков, по третьей группе мы заняли первое место, а набрали очков больше, чем победитель э, второй группы. Понимаете? То есть выступили очень э, хорошо на республиканских соревнованиях.
Угу.
Наш Наш э, президент клуба, он же является президентом Ассоциации клуба Украины Игорь Кухарев, который очень много уделяет внимания для развития э, ветеранского плавания. И
Знайти, знайти себе для людини дуже важливо. Для вас що означає заняття саме плаванням у вісімдесят років? Це самоутвердження? Чи, можливо, це щось інше? Для чого ви це робите?
оно и то, и другое, понимаете. Во-первых, самоутверждение, потому что ты еще чувствуешь, что ты что-то можешь это.
В собі сили.
А во-вторых, э, надо себя, э, надо себя, э, остаток от жизни, сколько тебе, так сказать, еще причитается жизнь, его прожить активно. И вот этой, эту активность я нашел не только на грядке, на даче, не только прогулками с собакой, но активно э, плавание в бассейне ежедневно до тысячи трёхсот метров примерно в этом объеме проходит тренировка.
Так, так.
Понимаете, это тысяча триста, это пешком пройти тоже немало, а проплыть это достаточно для такого возраста, как у меня.
У мене є таке маленьке запитання. А чи приносить це якийсь заробіток вам?
Нет, тут э, на деньги ничего не меряется, тут меряется только на здоровье.
На задоволення.
Потому что,
Здоров'я, задоволення.
І на азарт, якщо я не помиляюсь, правда?
да, да, конечно же, потому что э, все эти пока э, поездки, так сказать, особенно за границу, это все идет за счет личных сбережений.
І на азарт.
И вот, и э, люди, которые в свое время вот накапливают определенные на старость какие-то сбережения, они ездят э, в туристские по- поездки, они, так сказать, э, посещают экскурсии и так далее. А мы это сочетаем, сочетаем еще и со спортом.
І задоволення величезне.
То есть едем, вот мы когда были в Голландии, посетили там и Бельгию, и Голландию, и Германию, так сказать, за эти девять дней поездки мы успели объездить машиной очень много городов.
Так ви і не відповіли мене на зап- мені на запитання, чому саме ця країна стала для вас раєм?
Э, Оно, она стала раем почему? Потому что мы жили в таких условиях э, и соревновались в таких условиях, и комфорт э, остальной был такой, который мы можем только на Украине еще мечтать.
Все квітує.
Вот поэтому этот пятидесятиметровый бассейн, это организация и все, это я вот когда задумался, и мне э, показалось, вроде бы как ты умер, а потом проснулся и оказался в рае.
Дійсно.
Вот такое, э, может быть, не совсем нормальное, так сказать, сравнение, но сравнение было такое, что попал в рай, все вокруг тебя цветет, пахнет, все красиво, все организовано, все. И поэтому вот я такое впечатление на меня э, произвела Голландия.
Костянтине Миколайовичу, зовсім немає часу. Оператор показує мені, буквально одна хвилина залишилась. Ви сьогодні прийшли, прийшли з таким трофеєм, можна сказати, безліч нагород, безліч подяк, грамот. От буквально два слова, яка є знаковою для вас от з цих саме нагород, які сьогодні тут у нас на столі?
Ну, я бы, э, я бы сказал, как тренерская, у меня две. Это первое, когда впервые мой ученик в Туле в тысяча девятьсот семьдесят пятом году стал серебряным призером э, чемпионата Советского Союза. А вторая знаковая, это когда мой ученик стал чемпионом мира, установил семь рекордов э, Европы и один рекорд мира, и выиграл чемпионат мира. Это как бы... А так было, конечно, много успехов.
А назвіть прізвище цих людей. Прізвище. Прізвище назвіть цих людей.
Андрей Гаваза, э, это э, спортсмен-инвалид, который выиграл в Мюнхене в восемьдесят первом году, выиграл э, эти соревнования, чемпионат мира. Вот. А э, на чемпионате Советского Союза Валентин Филинский, он выиграл серебряную медаль, попал в сборную команду Советского Союза и затем участвовал в чемпионате Европы и был призером чемпионата Европы. А меня после этого привлекли э, к работе как тренера в сборную команду Украины и сборную команду, юношескую сборную команду Советского Союза. И мы готовились уже. А как тренер еще очень на меня э, произвело такое сильное впечатление, когда мне доверили э, в сборной команды Украины бригаду подготовки к чемпионату Советского Союза, и соревнования были в Киеве, мы выиграли эти соревнования Украиной, и э, в числе э, отдельных тренеров, отличившихся на это, был и я награжден грамотой спорткомитета С-, э, Украины за то, что успешно выступили мои подопечные на чемпионате Советского Союза.
Костянтине Миколайовичу, ну зовсім вже немає часу. Ваші побажання нашій молоді, будь ласка, як треба жити, як треба любити життя, поважати себе в цьому житті.
Я бы, Я бы э, д- э, даже э, не пожелал бы, а рекомендовал бы, начиная с молодежи и среднего возраста, и старшему возрасту, задуматься о, э, о том, что э, нужно э, заботиться о своем здоровье.
Так, делікатно.
Не просто пожелать здоровья, а конкретно, чтобы люди, закачав рукава, пошли в плавательный бассейн, спортивный зал, чтобы на стадион, просто в лес и занимались активным образом жизни. Тогда можно рассчитывать, так сказать, не работать на аптеку и на больницу, а
Так.
На своє задоволення.
работать на свое здоровье. Вот тогда будет здоровье, тогда можно и э, э, дожить и не только до восьмидесяти, а и до ста лет и дальше.
Вам зараз вісімдесят років. Наскільки ви себе почуваєте?
Ну, так трудно сказать, конечно, <laughs> насколько. Но стариком я еще себя не чувствую.
Це головне.
Ми вам дякуємо, хай у вас все буде гаразд, насамперед здоров'я, от таких спортивних злетів, от щоб все, що ви задумали, принаймні в цьому році, у вас збулося.
Спасибо.
У нас в студії був Костянтин Миколайович Щеглов, котрий у свої вісімдесят років розпочав успішну кар'єру спортсмена-плавця.